І дорослий, і малий добре має знати, про безпеку на дорозі завжди пам'ятати, щоб життя було легким і не жилося в напрузі. Світлофор, розмітка, знаки – це твої найкращі друзі. Жовтесенький автобус на станцію прибув, зібрав усіх маляток і за графіку відбув.
Щоб красиво виглядати і здорові ноги мати, до машини не звикай, на велосипед сідай.
Головна дорога знак всі нас сповіщає, що водій на цій дорозі перевагу всі має.
Щоби жити як в Європі, треба правила всі знати. Будь уважним на дорозі, старшим місце уступати.
Щоб дорогу перейти, треба пам'ятати, спершу землю рівно йти, а тоді ступати.
Знак контроль стоїть непросто, є тому ясна причина. Зупинись, бо мусить бути перевірена машина.
Митниця контроль суворий, всіх перевіряє, паспорт, віза, все на місці, то проблем немає.
Громадська організація «Промінь ІФ» спільно з працівниками патрульної поліції міста Івано-Франківська та дітками долучились до створення абетки розмальовки «Правила дорожнього руху». В дану абетку увійшли багато цікавих віршів та розмальовок, які в подальшому будуть використовуватися з дітками в вивченні правил дорожнього руху, які пригодяться в майбутньому кожної дитини.